Всіх вітаємо на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події російсько-української війни будемо говорити з Віктором Ягуном, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, генерал-майор у запасі Служби безпеки України. Вітаю, пане Вікторе. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Дуже багато останнім часом навколо Білгородщини різних подій, різних новин розвивається, дуже багато фейків і вкидів. А до вас, пане Вікторе, як до людини, яка, ну, причетна до е, Служби безпеки України, яка, як я розумію, напевно, знає більше, ніж звичайний користувач в соцмережах, хотів би запитати вашу думку. Так хто ж все ж таки бомбить Бєлгород?
Слухайте, ну, насправді все дуже просто. Е, навколо Бєлгорода і в самому місті, і навколо нього надзвичайно величезна кількість військових частин, <clears throat> і в тому числі ті, що е, використовують зенітно-ракетні комплекси для обстрілу Харкова та Харківщини. Відповідно, коли наші накривають ці е, зенітно-ракетні комплекси, вони е, використовують свої, е, свої захисні можливості, там протиповітряну оборону, збивають наші або дрони, або ракети, або що там летить на них, прямо над, над, над містом. Ми ж не винні, що вони збивають над містом, і е, е, воно летить все на, на, на голови їхнім громадянам. Зокрема, зокрема, е, показали нещодавно, ну, буквально сьогодні чи вчора, показали фото, яке підтверджує цю інформацію про е, одну з ракет з комплексу «Панцир», який е, прилетів в оселю там цивільної особи. Тому нехай розбираються, чому вони так використовують ці всі речі. Нам своє робити. Не, не треба обстрілювати нашу територію і не буде біди над їхньою головою.
Сто відсотків, пане Вікторе. Однак тут і російська сторона спекулює і апелює на те, що начебто їх обстрілюють з ер ес зе ве «Вампайр», так, чешське озброєння начебто використовується. Вони ж, звісно ж, ніяких там підтверджень не, не дають. Більше того, як ми розуміємо з відкритих джерел, ну не може «Вампайр» дострілити до центру Бєлгорода аж ніяк. Ну і є інформація про використання ер ес зе ве «Вільха». Якщо це підтверджується або не підтверджується, ну, мені здається, це е, також вимагає нашого з вами обговорення. У цьому контексті є теорія, що начебто Російська Федерація сама обстрілює Бєлгород для того, аби налаштувати своє населення проти України, для того, аби виконувати свій мобілізаційний план і продовжувати цю так звану ес ве о. Чи має місце бути така теорія?
Ну, вона не виключається. Не виключається по одній простій причині, тому що ми знаємо, як вони вели, вели Путіна до влади, як вони е, використовують ці провокаційні речі проти своїх громадян для того, щоб потім їх е, можна було застосувати, е, застосувати в тих чи інших е, маніпуляціях. Тому е, ми активно, активно документували і е, є підтвердження вже свідків про те, як вони е, використовували так звані е, е, ті е, міномети, які пересувалися, мобільні мінометні групи по Донецьку. Тому е, я не виключаю, що можна і в, Берг, в Бєлгороді влаштувати таку саму провокацію.
Донецьк, так. Що буде, якщо населення Росії дізнається про те, що, можливо, це так воно і є, можливо, їх Путін обстрілює? Чи є тут а, якийсь потенціал революційний, якщо все вскриється, якщо все а, виявиться неправдою і виявляється вісім лет а, дамбілі Бомбас не українці, не ВСУшники, як вони нас називають, а саме росіяни? І що буде, якщо виявиться, що Бєлгород, саму Російську Федерацію також бомбили не українці?
Ви знаєте, я сумніваюся в їхньому революційному пориві. На жаль, це населення вже втрачене і тільки, не знаю, там якесь хірургічне втручання, грубо кажучи, в них, в їхню, в їх, в їхню спільноту і примусово, примусова зміна, напевно, влади, примусова, примусова потреба в тому, щоб їх пере, перевчили, показували. Це приблизно та сама ситуація, як була колись в Німеччині, коли їх водили на екскурсії в концтабори, тому що вони не вірили, що німці здатні на такі злочини. Тому я скорше вірю в те, що буде якась там міжнародна, міжнародна коаліція, яка все ж таки переможе цього монстра, поставить його на місце, і тоді виховання цим, не знаю, населенням, напевно, бо це, це не спільнота, займеться в зовсім іншому порядку. Я би, <laughs> я би не хотів приймати участь в цьому, тому що, ну, це невдячна справа.
Тобто, іншими словами, процес денацифікації, так, пане Вікторе?
Саме так. Ви подивіться, як вони радіють, коли якісь проблеми виникають в, в нас, і е, потім, а, а потім на тому ж самому рівні починають говорити, а чому у нас немає? Ну, слухайте, це ж, я вибачаюсь, це ж, це ж така сама ситуація, як, як із ситуацією про е, не знаю, там ті ж протестні акції, які піднімали, ну, серйозні про, про проблеми у них там всередині, були там розслідування, там розказували, що крадуть. Ну, крадуть. От, знаєте, цар, цар хороший, боярі погані.
Угу.
Для них, для них такі речі, знаєте, зовсім інші.
Друзі, я знаю, що вам не подобається це, та все ж таки нагадаю, обов'язково залишайте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал на YouTube, тому що таким чином від-, підприм-, підтримуєте і мотивуєте нас працювати далі. Для вас так працює YouTube, один лайк, десять нових глядачів. Дозвольте зробити так, аби наші матеріали, наші розмови, зокрема із паном Віктором, побачила якомога більша кількість українців і не тільки. Можливо, достукаємось і до росіян, хто його знає. Тим часом, хотів би вас запитати, от глобально, пане Вікторе, зважаючи на те, що маємо зараз протягом останніх кількох днів перестрілки, е, справді маємо удари по Києву, маємо удари по Дніпру, по Запоріжжю, по Одесі, і протягом там години одразу ж прилітає Білгороду. Це дуже видно. Чи можна вважати дві тисячі двадцять четвертий рік роком, який стане розплатою за кожен удар Збройних сил Російської Федерації по Україні?
Ну, я сподіваюся, тому що ми йшли до цього, і неодноразово було наголошено на тому, що в нас є можливості там сімсот кілометрів, тисячу кілометрів, і це і, і ракети, і дрони. І в мене все ж таки є надія, що ми, ну, будемо бити не по цивільних об'єктах, а будемо бити по військових об'єктах, показуючи, що ми кардинально інші від них.
Ну і о, якраз таки про сімсот тире тисячу кілометрів, так, візьмемо більш такі, скажімо так, недалекоглядні і не такі довгі відстані. От якраз таки Брянщина, якраз таки Білгородщина, чи о, ну, зважає, зважається якось, чи береться до уваги у військовому керівництві, на вашу думку, можливо, у вас є якісь інсайти, та інформація, що останнім часом і білгородці, і жителі Брянської області, Курської області і так далі, вони переїжджають кудись в глибину, всередину Російської Федерації, побоюючись обстрілів, і як наслідок це також впливає на інформаційну повістку всередині Російської Федерації, тому що це ж переселенці, внутрішньо переміщені люди, які розповідають, що так, там іде війна, що так, у нас немає будинку, так, у нас там хтось загинув, ми мусимо шукати роботу, війна впливає на нас, це не ес ве о. Чи може це якимось чином змінити повістку? Тому що ми бачимо привітання Путіна надкоротке, супер недовге, знаєте, історичний, мені здається, рекорд поставив він три з половиною хвилини, якщо не помиляюся, і дуже мало всього було сказано про війну саме. Чи може це якось вплинути на майбутнє цієї так званої ес ве о на Росії?
Ну, я ще раз наголошую, що я дуже вірю, е, не вірю в якісь там кардинальні зміни в їхньому психологічному е, стані. Е, на жаль, <clears throat> якщо на них не впливає триста шістдесят тисяч загиблих, е, ще більше поранених і покалічених, які е, в тому числі роз'їхалися по всіх регіонах. Якщо на них <clears throat> це не впливає, то я вже не знаю, що має на них вплинути. Тому е, ну, окремі люди, які роз'їжджаються, да, вони розносять інформацію. Окремі є люди, які там дивляться якісь новини альтернативні. Але ще раз наголошую, що вони пасивні, вони, вони в своїй масі пасивні. І в них всі протестні е, настрої завершуються десь на, на кухні. Це ну, такий Радянський Союз два. Тобто, якщо б була якась ініціативна група, яка почала щось піднімати, тих, що за що вболівають.
Мгм.
Ну, от була там спроба цих жінок мобілізованих, там, не знаю, колись ще, ще, ще при першій чеченській війні була активна група солдатських матерей. От якщо б такі групи були, вони дуже побоюються в Росії можновладці саме таких от не, не заангажованих, неформальних структур, які самі себе створюють і об'єднуються. Чому? Тому що на них немає впливу, туди не можна провадити якусь там агентуру впливу для того, щоб скерувати їхню роботу з середини, а вони справді отримують інформацію з перших вуст. Враховуючи наближення до так званих виборів, це їх дуже, дуже непокоїть. Тому, якщо і з'являються такі структури, то вони або намагаються силовим методом придушити такі, такі, такі структури, справи, вияви протесту, або просто підкуповують тих людей.
Ну, от те, що бачимо наразі, жителі Брянської області, село Петропавлівськ останнім часом потерпає, туди то падають якісь нерозірвані ракети, які не долітають до України. І також відомо про те, що в Білгородській області є населені пункти, які страждають від обстрілів, і там вже є проблеми з електропостачанням, є проблеми із теплопостачанням, при тому, що там, ну, північніша територія розташована від України, і зрозуміло, що холодніше зараз, бо зима, і зима російська. От чи можна вважати, що Збройні сили України, сили оборони, можливо, там залучені, до речі, і Служба безпеки України, я не знаю, взяли курс на замороження російського населення, на е, саме удари по інформ... по енергетичній інфраструктурі, те, що намагалися зробити минулого року росіяни?
Ні, я якраз наголошував, що якщо наші б'ють по системі енергозабезпечення, то це в першу чергу із-за того, що там розташовані військові частини, які, які, які забезпечуються цією інфраструктурою. Якщо там на тій самій лінії цивільні громадяни, ну що нам зробити? Нехай вони знають, що йде війна, що вони поруч з військовими, військові воюють проти нас, ми воюємо з військовими. Якщо вони попали під удари, ну що зробиш? Така, така ситуація, нехай, нехай, нехай розуміють, що, що таке війна і які на неї можуть бути наслідки. Але так, щоб цілеспрямовано, десь там не знаю, як от, е, ворог б'є по роддому, по школі, по ліцею, по, по університету, по музеям, по церквам, ну, такого я щось не, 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 не пам'ятаю.
Ну і наостанок стосовно спецоперацій, стосовно таких важли-, важ-, важливих і важких водночас справ, які проводяться спецслужбами, а також партизанським рухом опору. Ось нещодавно стало відомо, що партизанський рух українців і кримських татар, а теж а, проникнув на Мічурінський завод авіаційної та ракетної техніки, це в Тамбовській області Російської Федерації. А хто має можливість, будь ласка, загугліть і подивіться Google карти, де це, на якій це відстані від України, це доволі далеко. І звідти наші спецслужби регулярно, як відомо, з повідомлення теж, е, отримують фотографії, а також інформацію стосовно готовності російських е, винищувачів типу Су, російських бомбардувальників типу Су і стосовно готовності ракет. Наскільки це складно взагалі? Тому що, як я розумію, це ж режимний об'єкт, пане Вікторе, це ж об'єкт російського ве пе ка, це об'єкт, де перевірка однозначно ведеться. Однак, як ми розуміємо, там вже є наші руки, наші очі, є наші інформатори. Наскільки це важко і які перспективи такої інформації?
Я думаю, що частково це інформаційно-психологічна атака на них, тому що якщо б все було набагато серйозніше, то цю інформацію просто б не оприлюднювали. Це або завершена операція, або десь вона частково отримала своє розголошення.
Мгм.
Тому я думаю, що ми просто показали можливості навіть на такій далекій відстані, як можна вплинути на російську військово-промисловий комплекс, а у них величезна кількість підприємств, які є суміжниками і виконують якісь там завдання інших більш відомих підприємств. І один такий ланцюжок перерваний, <clears throat> знищений, він досить вдало зможе поставити на місце тих чи інших виробників. І це якраз вказує на досить низький рівень контрольного забезпечення цих підприємств військово-промислового комплексу.
на цьому, на, на в глибині Росії.
В грудні дві тисячі двадцять третього року ми мали гарні новини про падіння трьох одразу Су тридцять чотири літаків-бомбардувальників. І, як я розумію, вони виготовляються саме на заводі в Мічуріні, в Тамбовській області. Ем, чи є ймовірність того, що це робота наших диверсантів, в тому числі? Наскільки е, можливо уявити той факт, що, ну, ймовірно, наші партизани або наші е, агенти проникнули справді на той завод і заклали щось таке, що потім, як повільна бомба, е, бомба із відтермінуванням, спрацьовує на знищення російської авіації в майбутньому?
Там це, це, це не обов'язково робити. Тут е, стоїть питання, якщо б вони зайшли на той завод, то там просто е, змінення одної технологічної якоїсь речі набагато більш корисніше, ніж заклад, заклад, е, закладання якоїсь вибухівки, тому що вибухівку можуть в процесі експлуатації знайти і знешкодити. А знаєте, коли два дротика не, не так припаяні, то їх часто не, не знайдеш, а при експлуатації це може вплинути на, на весь літак. Тому я думаю, що це якраз один з тих варіантів, коли е, наші е, вказали, де знаходиться підприємство, вказали, що ми про нього знаємо, вказали ті слабкі сторони, сказали, що ми е, можемо і е, більш е, дошкульно вплинути на вашу, е, на ваше виробництво. А літаки, літаки, я думаю, що наші все ж таки е, сили е, оборони е, знищили їх.
Ну, за офіційною інформацією, начебто сили протиповітряної оборони тут спрацювали. Однак ми ще й очікуємо і сподіваємося на появу винищувачів типу еф шістнадцять. Про це обов'язково у майбутніх розмовах обговоримо на ютуб-каналі «Фокус». Для того, аби не пропустити, друзі, обов'язково підписуйтесь на нас, підтримуйте це відео своєю вподобайкою, пишіть свої думки стосовно нашої розмови з паном Віктором у коментарях ось там от знизу під цим відео. І, звісно ж, залишайтеся у фокусі разом з «Фокусом». Ми спілкувалися із заступником голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, генералом-майором у запасі у відставці Служби безпеки України Віктором Ягуном. Дякую, пане Вікторе, на все добре.
До побачення.